ситуацію, але для того, щоб зцілити, нам треба ніби зануритись в причину того, де, коли, як зародилася ця ситуація. Зародилася той момент, коли ми там, в далекому минулому, а можливо навіть в минулому житті, в одному з якихось життів, створили щось, прожили щось, не змогли з цим справитись і прийняти це як досвід, не могли це усвідомити. І ми прийшли в це життя знов, як людина, в цей світ, цю, те, що називають матрицю, да, життя, в якій є певні правила гри, в якій є певні інструкції, в якій є певні сенси, які нам, на жаль, при народженні і е, шляхом розвитку соціального життя не видають. Нам не видають інструкцію до того, як е, гармонійно, як свідомо, як цікаво проживати це життя і йти шляхом щасливого життя, радісного життя, наповненого, реалізованого життя, життя, з яким ми можемо справитись. А ми виходимо в життя дорослі, маленькі люди. Чому дорослі маленькі? Тому що частіше всього травми дитячі, якщо про це життя ми кажемо. Але якщо про минуле життя, то це ще більше навантаження для психіки, тому що ми в цьому житті взагалі не знаходимо причину. Наприклад, да, чому у нас такі батьки? Ну, чому вони такі? Чому вони нас не розуміють? Чому нас відштовхують? Чому нас принижують? Чому вони нами володіють, да, володіють як чимось своїм? І так далі, і так далі. Чому ближчі, найближчі люди причиняють нам стільки болі? Чому наші найрідніші люди